Коли ми запитаємо, що таке дар священства, то можемо мати різні відповіді на це, здається, доволі просте запитання. Хто такий священик і що він бере на свої рамена, узявши цей дар у таїнстві, а відтак несучи це ярмо священства через ціле своє життя? Це велика праця і труд. На різні відповіді, які ми можемо собі уявляти, це є величезна праця і великий труд.
Коли ми скажемо, хто є тим першим, основою, прикладом, зачинателем таїнства священства, то вбачаємо особу Ісуса Христа, який через ціле своє служіння людям, прийшовши у цей світ, постійно робив жертву. В тому є суть священичої любові, аби робити жертву. Жертву свого здоров'я, жертву свого часу, ба навіть жертву своїх терпінь, страждань, що ми бачимо в особі Ісуса, який, будучи тим священиком по чину Мелхиседека, дарує нам спасіння. Коли вдивляємося в рядки історії існування цього храму святого, серед інших священиків, які брали на себе уряд служіння для громади поморян, зустрічаємо визначну особу отця Григорія, що є багатолітнім парохом, тим, яким, скажімо, майже половину свого священичого життя віддає як жертва любові до вас, дорогі, до ваших батьків, ваших батьків, можливо, дідусів, бабусів, для вас, які його пам'ятаєте. В той час, коли це було дуже трудно, час підпільної церкви, час, коли хтось був катований, хтось був застрелений, хтось був висланий до Сибіру. В час, коли стояли на воротях освітніх закладів і писали, хто приходить до Божого храму, а потім карали. Час, коли не хотіли відкритої, повної любові і спасіння церкви. В той час він зумів, як священик, відкривати ворота царські і дарувати вам Божу любов. Як вдячність до нього, ми сьогодні молимося за його упокій в Божому небі. Нехай подяка буде від Господа Бога, бо почав я цю проповідь зі слів блаження, яких Він вибирає, а подяка наша дітям, внукам тих людей, які знали його особисто. Бо навіть є ті, які своїми ногами зараз стоять тут і пам'ятають Отця.
Найбільшою подякою для нього буде наша пам'ять. Бо якщо запитаємо, що є основною пріоритетом, основною ціллю тих людей, які відходять з цього земського життя, то основною ціллю, основним пріоритетом для них є Боже прийняття до Небесного Царства. Священик Григорій понад тридцять років ворота Небесного Царства відкривав для вас. І сьогодні, нехай через ті ворота пройшовши, він там буде у Божих обіймах, в нашій пам'яті і в серцях нас, наших дітей і онуків. Як пам'ять для нього, встановлена з ініціативи громади ця пам'ятна меморіальна таблиця, в якій є його лик, його обличчя, як він виглядав, роки його служіння. Тож нехай кожен, заходячи до цієї Божої святині, гляне праворуч і подивиться, кому ми завдячуємо за ці роки життя нашої церкви, яка вистояла у підпіллі. Ініціатором один з найбільших встановлення даної таблиці був всі нам знаний пан Іван Макух. Я думаю, за належне буде запросити його цю таблицю відкрити. Прошу пана Івана до слова і відкрити цю пам'ятну таблицю.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ну, найбільше ми можемо сказати, я так скажу, приклад, приклад, приклад маємо, приклад. І найбільше ми можемо сказати своїм мовчанням, згадавши отця Григорія. Це є мало сказане мною, то буде, буде дуже багато. Ми своїм мовчанням, своїй думці згадати, то ми найбільше скажемо. Дякую.
Святий.
Пам'ятаймо великих людей у нашій історії. Пам'ятаймо тих, які відійшли від нас з цього земського життя до життя іншого в небі. І якщо ми навчимося їх пам'ятати, вони обов'язково згадають за нас, які ще є тут, в цій земській короткій мандрівці, представши перед обличчям Бога і просячи за щасливе буття для кожного. Я дякую всім ініціаторам, організаторам, всім, хто долучився до цього. Нехай Господь Бог благословляє кожного на мирний день. Я бажаю вам повноти віри в серцях, бо тільки з Господом Богом будемо щасливі. Амінь. Благословення Господнє на вас його благодаттю, чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віки. Слава Ісусу Христу!
Отець Григорій Гедеон Сироїд – це багатолітній парох Поморян, який віддав своїх сорок років душпастерського служіння не лише в Поморянах, а, як він сам згадував, в навколишніх, приблизно дев'яти навколишніх селах. Це було нелегке, нелегке служіння в часи підпілля, і е, завжди, як згадував отець Григорій, коли він відправляв літургію, то бачив, коли, е, що при вході церкви, окрім людей, стоять відповідні люди з вищих чинів, з тих каральних органів, і кожне слово, кожне слово його контролювали, кожний крок. Е, також нелегке було служіння, тому що дев'ять сіл, і він згадував, що неодноразово він приїжджав, з, наприклад, з похорону, а вже його чекала бричка з кіньми, і вже він мав їхати давати таємно шлюб чи хрестити дитину.
І згадував отець Григорій такий випадок, який найбільше закарбувався, що одного найбільше закарбувався в пам'яті, що одного разу до нього додому прийшли невідомі чоловіки і надягнули йому якусь таку, такий як мішок на голову і повезли його в невідомому напрямку. І він вже в цей момент прощався з життям. Він думав, що це вже останні хвилини його життя, і за таке його служіння, що це вже прийшло сама, сама кара на нього, того комуністичного режиму, атеїстичного, який не визнавав Бога. І коли його привезли, зняли мішок з голови, він на свій подив побачив, що його привезли на похорон. Це був похорон якогось відомого, відомого комуніста в якомусь невідомому місці для отця Григорія, але який, очевидно, все-таки або, або дав якесь таке останнє своє бажання, щоб його похоронили священником. Отець Григорій відслужив цей похорон і, знову ж таки, в такий самий спосіб наділи йому цей мішок на голову і відвезли його назад у Поморяни. Тобто навіть ті всі комуністи та вся радянська влада, вони, вони, скажімо так, мали якийсь, відчували авторитет отця Григорія, вони, ну не знаю, не скажу, що боялися його, але, можливо, кожен таємно поважав його, шанував. Що ще можна сказати про отця Григорія? Я пам'ятаю отця Григорія вже дуже мало. Пам'ятаю, як вже всі прощалися з ним, він від'їжджав від нас до Унева, бо вже був дуже старенький, і вже важко йому було тут служити, це вже були дев'яності роки. І е, коли він приїжджав на свята, на праздник до Поморян, він завжди згадував, згадував те служіння Поморян, згадував якісь приклади свого служіння. І мені найбільше запам'яталося, що отець Григорій згадував, як мали привезти дитину хрестити, маленьку новонароджену дитинку. Вона дуже, вона народилася хворою, кволою, і батьки дуже переживали, що вони не встигнуть її привезти. І справді так сталося, поки везли її до церкви, та дитинка померла. І, як згадую, отець Григорій, батьки були дуже розчулені, плакали і не знали, що їм робити. І він сказав їм: давайте я її все одно охрещу, ми вже її все одно охрестити потрібно. І коли він здійснював чин того хрещення, та дитинка заплакала і ожила. І це було такий надзвичайно тривожний, надзвичайно зворушливий момент. Таких було не в, за, отця, за час служіння отця Григорія було немало. Навіть коли згадувати, навіть згадують самі люди, які приходили, коли він вже був в Унівській лаврі, які далеко від Поморян, але згадували, що приходили до Унівської лаври, коли там служив отець Григорій, і він часто клав просто руку дитині на голову, молився, і вона е, отримувала ті ласки, вони дякували, що дитина дуже швидко одужувала, що, тобто мається на увазі, що його молитва була дуже сильною, щирою.
І всі, всі тут в Поморянах завжди чекали на приїзд отця Григорія, чекали на його слово. Він до останніх років свого життя, хоча вже стояв в царських воротах, вже таки трусило ним, важко йому було говорити, стояти, але він завжди приїжджав на цей, на цей праздник парафіяльний, завжди, завжди всі його захватом чекали, чекали на його слово. Сьогодні ми вшановуємо, вчора було восьмого жовтня сімнадцята річниця, відколи відійшов отець Григорій у засвіти. Ми сьогодні вшанували цю річницю відкриттям меморіальної таблички.